Серйозні великі компанії, які ми знаємо, так і не провели, чи не оголосили, чи не обнародували свіжу соціологію. Ну, уявляєте собі, нікому не цікаво, ні Центру Разумкову, ні КМІСа, ні Демініціативам, ні Соцису, ну нікому просто не цікаво, що ж у нас відбувається зараз з рейтингом нашої влади, особливо в умовах подій, які відбуваються, <clears throat> в тому числі Міндічгейт, Єрмак і всі ці інші справи. Чому? Як ви думаєте? Пишіть, мені самому цікаво. Я зараз викладу вам свою версію. Але ваша точка зору мені теж цікава. З вами я, Олександр Бригинець, ви на моєму каналі Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте. Давайте обговорювати. Я думаю, що вони не обнародують дані, тому що вони проводять опитування на замовлення певних клієнтів, і ці певні клієнти, коли бачать цифри, вони кажуть: ні-ні-ні, ми це собі забрали, обнародувати це не треба. Інакше це не поясниш. Ну як? Ну, ви що, справді думаєте, що нікому це не цікаво? Пам'ятаєте, як в парламенті Гончаренко намагався протягнути рішення про те, щоб плівки Міндіча обнародувала НАБУ? Голосів не було, нікому не цікаво. 80, мені здається, максимально депутатів виявили бажання подивитися, що там з тими плівками, а всіх інших це ніяк не цікавило. <clears throat> Ну, отаке. Значить, але все-таки Інфосапієнс, менш відома контора, але системно працює в різних напрямках, обнародувала своє бачення. Ну, воно, чесно кажучи, не вражає мене цифрами. Я не бачу, що воно є об'єктивним, тому що, ну, моє уявлення про те, що відбувається в суспільстві, трошки інше, але ж, слухайте, ну є компанія, вона обнародувала офіційно цифри, все назвала, значить, вони несуть за це відповідальність. І тому я буду говорити не про цифри, а про тенденції. Це дуже цікаво. Це значно цікавіше, ніж прямі цифри. Цифру можна там крутнути туди-сюди, а от соціологія, яка показує тенденції, зміни, напрямки, вона дуже цікава. Ну, по-перше, на що звертаю увагу, мені це цікаво, що всі ці політичні сили класичні, які є в парламенті, ну, голоса взагалі немає, ніде «Батьківщина» різко обвалилась, вона і була маленька, але ще більше обвалилась. І всі ці ОПЗЖ, і всі різні варіанти теж повністю відсутні. Таким чином, можна сказати, що Класична схема, яка була раніше з оцих всіх партій, вона вже не буде присутньою, бо її немає в соціології. Єдина партія, яка <clears throat> нерушно стоїть в всіх соціологічних опитуваннях, ні додається і не віднімається ні від того, що Зеленський злітає, ні від того, що Зеленський падає. Це «Європейська солідарність». У неї стабільна своя аудиторія, вона спокійно проходить в парламент, вона не стає популярнішою і не стає менш популярною. Це говорить про те, що у неї є потужний свій електорат, і вона буде присутня в парламенті однозначно. А от що стосується інших політичних сил і інших політиків, там дуже цікаво. Значить, падіння <clears throat> Зеленського і Міндічгейт одночасно призвели до падіння ще деяких політиків. Я не розумію, як це пов'язано, але може ви мені поясните. Ну, припустимо, разом з Зеленським обвалився Притула і Стерненко. Чого так? Ну, от чого Міндічгейт і оці всі події, оце все разом раптом активно вплинули на рейтинг Стерненка і Притули? Не знаю, мені важко сказати. Ви мені напишіть, будемо обговорювати. А рейтинг Порошенка не змінився. Ні вгору, ні вниз пішов. От як був, так і був. А от рейтинг цього Залужного, Буданова, Білецького, когось більше, когось менше, але виріс. Таке враження, що якісь люди, які раніше голосували за Зеленського, потерли потилицю і вирішили проголосувати тепер за Залужного, Буданова і Білецького. Ну, теж достатньо дивно, ну, вроді нелогічно, от, але так є. Ну, тобто, фактично, перетікання голосів відбувається. Ну, як на мене, повинен був бути такий процес. Люди, які голосували за Зеленського, оці там 5%, яких він втратив, чи 4, чи 5, вони раптом перейшли в категорію тих, хто, значить, вони не визначились, що вони там не підуть на вибори. Тобто спочатку ж повинен бути період розчарування. А от так от вийшло. Може, це голоса Притули і Стерненко додались, не знаю. Але факт тому, що ми бачимо, що деякі політичні політики провалюються, і, як правило, провалюються, ну, скажімо так, ті, кого рано чи пізно, так чи інакше пов'язували з владою. А от військові, ми бачимо, що вони піднімаються в рейтингу. І по партіям, до речі, та сама історія.
Ми бачимо, що в партіях так само Залужний, Буданов, Порошенко, Білецький, ну тобто і Зеленський, це теж є перша п'ятірка. От такі приблизно перші п'ятірки сформовані, вони і в політиці, і в партіях, і в особистих, але от в чому проблема. Якщо у Білецького є політична сила, і у Порошенка є політична сила, і у Зеленського є політична сила, то у Буданова і у Залужного таких політичних сил немає. І якщо раптом би зараз оголосили вибори терміново, як оце хоче Зеленський, я сподіваюся, це жарт був у нього, то як, припустимо, Буданову проводити вибори, чи як проводити вибори Залужному, якщо вони підуть на вибори? <clears throat> Ну, немає як, ні команд, ні підтримки, нічого немає. Тому говорити про рейтинги ми можемо, а говорити про можливості імплементувати свій вплив, організувати, так би мовити, доставку на місця цього рейтинга, це буде дуже велика проблема. І все ж таки я чекаю, що рано чи пізно ми побачимо якусь групову соціологію більшого плану. Тому що рейтинг, коли пишуть, що зараз рейтинг близько 20% у Залужного і у Зеленського, що він зрівнявся в першому турі, що у них майже однакова різниця голосів у рамках похибки, а от, значить, в другому турі однозначно перемагає Залужний. Це теж мене достатньо дивує, тому що, ну, слухайте, ну як, ну невже навіть при падінні рейтинга, при тому, що відбулося зараз в суспільстві і так далі, рейтинг Зеленського залишається близько 20%. Я цього, чесно кажучи, собі уявити не можу. Мені здається, що у нього не може бути такий високий рейтинг. І мені дуже цікаво, що ви з цього приводу думаєте. Тобто, чи на вашу думку, кожна п'ята людина зараз в країні готова за нього голосувати? Ну, тобто, для мене це, чесно кажучи, дивно. Тому я і кажу про тенденції, а не про цифри, і не парю вас в основному цифрами, тому що цифри можна піддавати сумніву. Тенденції завжди висвічуються. І ми побачимо, коли ми будемо говорити про цифри, це тоді, коли ми будемо розуміти, по-перше, хто буде брати участь в виборах. Ну, до цього часу Порошенко не може брати участь в виборах, тому що він під санкціями, санкції йому це забороняють. Залужний ще не сказав, що він буде брати участь в виборах. Ми не знаємо, чи є у нього своя політична сила, яка буде. Ну, може, там є якась партія, яку він оголосить скоро своєю, ну поки що цього не відбулося. От, ми повинні побачити ті групові, ну, великі політичні, ну, соціологічні кампанії, які вже не раз проводили соціологію, що ми порівняли всю цю соціологію, подивилися, але цього всього немає. Тому <clears throat> тенденція є, тенденція очевидна. В новому парламенті, як би там не було, у Зеленського шансів немає створити не те, що монобільшість, а й просто більшість, тому що я не вірю в, ну, його союз в парламенті з оціми всіми названими політичними силами, тому що ну, це буде не в тренді. Ну, грубо кажучи, все, що відкриється при Зеленському і зараз відкривається, не дасть можливість тому ж Залужному з ним створювати коаліцію, як на мене. От, а хто хоче себе спалити, ну таке. Тому от така приблизно історія, хотів вам розповісти, що тенденція є, тенденції є позитивні, але цифр серйозних, які можна говорити як про цифри, поки що ще немає, бо немає маси матеріалу. От, дякую вам, що ви зі мною. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте. І гарного вам відпочинку. Слава Україні!